Сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з художньої літератури, тема заняття – заучування вірша Віри Багірової «Полікую книжку». Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, діти! Рада вітати вас на занятті. Діти, до нас сьогодні завітала дуже цікава гостя. Здогадайтесь, хто це? Поля письменник-агроном засіяв буквами зерном. Отож, читачу, поспішай зібрати мудрий урожай. Здогадалися, що це? Хто до нас завітав? Правильно, це книга. Подивіться, яка гарна, нова. Діти, а для чого потрібні книжки? Так, правильно, книга навчає нас всьому. З книжок ми дізнаємось дуже-дуже багато цікавого. Книги бувають різні. Про природу, про тварин, казки, підручники, по яким дітки навчаються. Бувають наукові книжки. Книжок безліч, їх дуже-дуже багато. Малята, скажіть мені, будь ласка, а у вас вдома є книжки? А де ви їх зберігаєте? Де вони у вас стоять? Правильно, вдома книжки зберігають на полиці. Молодці. Діти, пригадайте, будь ласка, зараз, як називається будинок, де живе багато-багато книжок? Правильно, це бібліотека. Подивіться, як багато книжок в бібліотеці, як вони гарно, рівненько стоять на поличках. Дітки, наша гостя хоче розказати вам про біду, яка трапилася з її подружкою. Подивіться, вона пошкоджена, сторінки обірвані, обшарпані, помальовані, обкладинка затерта, вона зовсім стара і некрасива. Тепер її ніхто не хоче читати, навіть у руки не беруть. Діти, нам потрібно допомогти книзі. А що ми можемо зробити? Як ви гадаєте? Так, ми можемо полікувати книжку. Діти, а як можна полікувати книгу? Ми ж не можемо дати їй пігулку або ліки.
Так, але ми можемо її підклеїти, правильно зробити нову обкладинку. Молодці, дітки, а зараз, щоб нашій книжечці не було дуже сумно, давайте ми запропонуємо їй трохи відпочити, а самі почитаємо їй гарний вірш, який написала Віра Багірова. Називається він «Полікую книжку». Плаче книжка нишком, захворіла книжка, нерозумні малюки їй обшарпали боки. Потерпіть, будь ласка, книжко, полікую я вас трішки, попідклею вам рани, хай боліти перестане. Ось обгорточка готова, буде книжечка здорова. Діти, як ви зрозуміли зміст твору, про що автор розповідає у вірші? Так, правильно, про те, що книжка захворіла, так? Але щоб вона трошечки потерпіла її зараз, підлікують, і вона буде здорова. Дітки, подивіться, будь ласка, що потрібно для того, щоб підлікувати книжку. Що може знадобитися? Правильно, ножиці, папір, пензлик, клей, правильно? Або скотчем можна скористуватися. А зараз давайте подивимось, як можна полікувати книжку. Можна підклеїти акуратно сторіночки, з'єднати там, де вони порвалися, підрівняти куточки, підклеїти. Також підлікувати палітурку і зробити нову обкладинку. А потім поставити книжечку під гніт, щоб, вон, щоб все добре приклеїлось і було рівненько. Дітки, давайте ще раз почитаємо нашій книжечці, нашій гості віршик, а ви його добре запам'ятовуйте. Віра Багірова. Полікую книжку. Плаче книжка нишком, захворіла книжка, нерозумні малюки їй обшарпали боки. Потерпіть, будь ласка, книжко, полікую я вас трішки, попідклею вам рани, хай боліти перестане. Ось обгорточка готова, буде книжечка здорова. Дітки, якими словами розпочинається цей вірш?
Правильно, плаче книжка нишком. Чому вона плаче? Так, захворіла книжка. А чому вона захворіла? Що з нею трапилось? Тому що нерозумні малюки їй обшарпали боки. А що кажуть книжці? Потерпіть, будь ласка, так? Полікую я вас трішки. Що їй пропонують підклеїти? Так, попідклеюю вам рани. А якими словами закінчується вірш? Ось обгорточка готова, буде книжечка здорова. Діти, який настрій викликає вірш? Так, спочатку сумний, а в кінці радісний. Правильно, малята. Давайте ще раз я читаю цю, цей віршик, а ви його добре запам'ятовуйте. І коли будете лікувати книжки, щоб їм не було так сумно, ви будете читати їм цей вірш. Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Віра Багірова. Полікую книжечку. Плаче книжка нишком, захворіла книжка, нерозумні малюки їй обшарпали боки. Потерпіть, будь ласка, книжко, полікую я вас трішки, попідклею вам рани, хай боліти перестане. Ось обгорточка готова, буде книжечка здорова. Дітки, подивіться, ось я вже полікувала нашу книжку. Подивіться, якою вона стала гарною. Майже з друкарні, так? Зараз наші книги відправляться до себе в бібліотеку і будемо сподіватися, що їх будуть брати читати постійно, так? А ми з вами зараз давайте пригадаємо правила поводження з книгами. Подивіться, будь ласка, читати книги потрібно за столом. Не можна читати, лежачи на підлозі або на ліжку. Книжки від цього псуються. Що ми можемо сказати? Правильно, не можна брати книги брудними руками. Від цього пачкаються сторінки.
Не можна писати і малювати в книжках. Книжки ми тільки читаємо. А щоб писати, для цього є спеціальні блокноти або зошити. Також не можна читати під час їжі. Як ви гадаєте, чому? Так, правильно, можна забруднити книжку. Що ви бачите на книжці? Знаєте, що це таке? Так, це закладка. Під час читання книги обов'язково потрібно користуватися закладкою, щоб знати, де ви закінчили читати, так? Подивіться, будь ласка, що ми можемо сказати про це правило. Правильно, не можна рвати і загинати сторінки. Книги від цього псуються. Дітки, ми з вами сьогодні прослухали вірш "Полікую книжку". Пам'ятаєте, автор, хто, хто написав цей вірш? Так, Віра Багірова. Правильно, вірш називається "Полікую книжку". Я впевнена, що ви запам'ятали цей вірш. Так? І якщо вам трапиться така книга, яку потрібно полікувати, ви прочитаєте їй цей віршик, добре її підлікуєте, так? І я впевнена, що ви всі вмієте поводитись правильно з книгами. Дітки, на цьому наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!